Мене прив'язали до ліжка, і в такому стані я була 7 днів. Мені не давали їсти, мені доводилось випорожнитись під себе. Мене залишили, щоб я померла. А все через те, що я сказала, що не зречусь Ісуса.
Про це рідко говорять і дуже мало знають.
Щоразу, коли йшов до церкви, я розумів, що за мною стежать. Одного разу вони підійшли до мене ззаду і вдарили по голові арматурою. У мене почала текти кров. Я впав, не розуміючи, що відбувається.
А якби віра в Ісуса коштувала вам життя?
Протягом 7 днів мене гвалтували і мучили троє чоловіків, яких найняв мій власний батько, щоб мене провчити.
Це відбувається сьогодні. Гоніння, які були за часів Першої церкви, здійснюються і у 21 столітті.
Одного разу вони дізнались, що я стала християнкою. І в той день мене сильно побили. Я думала, що помру. Мій батько схопив цеглу і зі злістю кинув її мені в голову. Я втратила свідомість.
Ту ж віру, про яку ми з захопленням читаємо в Біблії, можна побачити і в цих людях. Мальовничі простори Африки приховують події, про які не хочуть говорити. Християн переслідують у 28 з 54 країн Африки. Вони страждають від різних видів насилля та жорстокості, побоїв, викрадення, ув'язнення та зґвалтування. У середньому щодня помирає 13 християн, майже 400 на місяць. Вони передають свою радість іншим.
Uma frase.
Ці слова співаються від щирого серця. Дивлячись на їхню радість, хіба можна уявити, з чим стикнулися й досі стикаються ці люди через віру в Ісуса? Сенегал. Чудова країна, в якій традиції переплітаються із сучасністю. Її населення складає майже 17 мільйонів осіб. Сенегал ще називають країною Теранга, що у перекладі означає «гостинна країна». І ця гостинність насправді помітна у кожній посмішці. У Сенегалі є свобода віросповідання. Закони країни не забороняють інших релігій. Але релігійне коріння та радикалізм призводять до страшних гонінь тих, хто слідує за Господом Ісусом. І зазвичай це гоніння відбувається з боку сім'ї та близьких наверненої людини. Лише 4% населення є християнами. Понад 95% населення Сенегалу вважають себе мусульманами. Проте, як і в більшості африканських країн, іслам змішався з давніми місцевими традиціями, пов'язаними з чаклунством. В країні багато чаклунів, які називають марабутами. Це релігійні лідери, які мають велику пошану від усього населення. Вони здійснюють духовні ритуали і їх називають святими людьми. Також вони є наставниками цілих родин. Більшість родин не погоджуються із наверненням рідних у християнську віру, і їхню реакцію важко передбачити. За законами релігії, сім'я має право покарати новонаверненого, але зазвичай всі їхні зусилля марні, і людина не залишає віру в Ісуса Христа. Влада країни намагається здолати цю релігійну нетерпимість. Але всі пережиті страждання не здатні стерти посмішку з обличчя цих героїв віри.
Їхня щира радість має лише одне ймення – Святий Дух. Якість віри цих сенегальців викликає захоплення. У цих документальних фільмах ви зможете дізнатися про те, з якими переслідуваннями стикаються наші брати та сестри у вірі заради імені Ісуса, історії яких ви, можливо, раніше ніколи не чули. Ви також дізнаєтесь про те, як Євангелія росте і шириться цією країною.
Eu vou orar agora para você cantar. Dinañ ñaan léegi ngir nga am jàmm.
Ми розкажемо вам про єдність християн у скрутні часи. Віра цього народу заснована не на емоціях чи ентузіазмі, але на твердому рішенні віддати себе Ісусу, на непохитному переконанні. Запрошуємо вас переглянути своє християнство і дізнатися, як встояти у часи скорбот.
Я народилася у мусульманській сім'ї. Усе своє життя я хворіла, у мене були дуже сильні болі в животі. Вони були просто нестерпні. Я зверталася до лікарів, щоб дізнатися причину цих болів, але усі обстеження, які мені робили, показували, що я здорова. Потім біль поширився на все тіло. Після народження третьої дитини я більше не могла ходити. Я зверталася по допомогу куди тільки можна було, але мені нічого не допомагало. Тоді мене привезли до марабута, аби він вилікував мене. Наді мною проводили різні ритуали, зав'язували мені стрічки, дали амулети, які мали би мене оберігати, але це теж не допомогло, мені стало ще гірше. Мені було так погано, що я жадала смерті. Тоді одна людина запросила мене у храм Духа Святого, вона вже ходила до церкви. Моя сім'я погодилась відвести мене. Я приїхала у вівторок. Там, у церкві, я почула Слово Боже. Пастор говорив: вам потрібно вірити, що Бог живий, це слово зцілить вас. Я повірила у те, що чула того дня, усіма своїми силами. Я щиро помолилась і сказала Богу: Боже, я не знаю, як я опинилась тут, але я викину все, що мені тоді дали, все, що мало мене захищати, але не змогло захистити, і покладатимусь тільки на слово, яке сьогодні почула. Після тієї молитви, коли я повернулась додому, я змогла спокійно заснути. Я не могла ходити, але через 3 дні я знову почала ходити.
Мені більше не потрібно було пити ліки. Я продовжувала ходити до церкви і почала краще розуміти Слово Боже. Я чула, як говорили про хрещення водою, і вирішила прийняти водне хрещення та віддати своє життя Ісусу. Тоді почалося релігійне свято, яке відзначали у тій місцевості, де я жила. Мій чоловік приніс у жертву тварин, і вся родина їла це м'ясо. Але я відмовилася його їсти, я сказала, що не можу цього зробити, бо тепер я знаю Слово Ісуса. Саме з цього дня почалась моя битва. Мій чоловік сказав: ти пішла туди лише для того, щоб зцілитись, і тепер, коли ти зцілилась, тобі більше не треба туди ходити. Ти більше не ходитимеш туди, бо ми, вся наша родина, мусульмани. Але я сказала йому: тепер я знаю істину і віддала своє життя Ісусу. Я не можу залишити свою віру і повернутись назад. Тоді він почав мене бити. Я пам'ятаю, як щойно закінчувалось служіння, він приходив до церкви і шукав мене. Він силою витягував мене з церкви і бив всю дорогу додому. Він бив мене як тварину. Мій чоловік казав мені: я вб'ю тебе, я не допущу, щоб ти була християнкою. Одного дня вся родина зібралась, аби говорити зі мною. Вони принесли Коран і сказали, що я повинна обрати. Вони сказали так: ти обираєш Ісуса чи Коран і свій шлюб. Якщо ти перестанеш ходити до церкви, твій чоловік та діти залишаться з тобою. Але якщо продовжиш, ми виженемо тебе з дому і ти втратиш своїх дітей. Я відповіла: я вже віддала життя Ісусу, я не повернуся назад. Одного дня я йшла вулицею, і мене оточили декілька чоловіків. Вони схопили мене, потягнули і посадили в машину. Привезли у якесь далеке село і там вкинули у темну кімнату. Мене викрали. Там, на тому місці, мене вже чекав марабут. Він сказав, що буде проводити ритуали, аби вирвати з мене ім'я Ісуса. Вони тримали мене там 3 місяці. Я не могла вийти, вони погрожували мені, били мене щодня. Я не бачила сонця. На все, що вони мені казали, я відповідала, що Господь Ісус зі мною. І якщо ви хочете мене вбити, вбийте.
Намагаючись змінити моє рішення, вони возили мене до різних марабутів. Аби привести до марабутів, вони щоразу зв'язували мене та клали на віз. Мені майже не давали їжі, а коли давали, то один раз на день. І завжди у дверях стояв один з тих чоловіків, який слідкував за тим, щоб я не втекла. Навіть в туалеті я не залишалась сама, він постійно наглядав за мною. Це було таке приниження. Одного разу чаклуни сказали, що для того, щоб прибрати з мене ім'я Ісуса, потрібно обмити мене у спеціально підготованій ванні. І вони змусили мене це зробити. Хтось ногами, хтось руками, вони з силою запихнули мене в ту ванну, зняли з мене одяг, і я була гола перед ними усіма. Чаклун почав мене обмивати, наче намагаючись прибрати з мене ім'я Ісуса, але у нього нічого не виходило. Це дуже їх стурбувало, адже були зроблені всі можливі ритуали, але жоден з них не діяв. Тоді вони почали говорити між собою. Вона має щось таке, що постійно перебуває з нею, адже ритуали не діють. Але там я була в молитві. Я просила в Ісуса сили, я не могла здатись і залишити віру. Тоді я згадала про наміри віри, які робила у церкві, та слово, яке чула, і я сказала Богу: я не знаю, чому зі мною все це відбувається, але я не перестану слідувати за тобою, не перестану. І якщо мені потрібно буде померти за тебе, я помру. Того дня мене так побили, що я втратила свідомість. Коли прийшла до тями, мене знову вкинули на віз. У тій кімнаті не було ліжка, тому я спала на підлозі. Там на підлозі я згадувала церкву, пасторів і казала Богу: Господи, допоможи мені, тому що я не хочу втратити те, що вже знаю про Тебе. Диявол більше не має права торкатися мого життя. Адже тепер воно належить Тобі. Я згадала про піст Даніїла.
Коли я прийшла до церкви, почався піст, який тривав 21 день, піст за отримання Духа Святого. Тоді я почала цей піст. Я тримала його по-своєму, адже була замкнена. Я казала Богу, я триматиму цей піст, бо хочу позбавитись усього, що належить цьому світу, щоб бути лише з тобою. Тоді не було посту у церкві, але я тримала свій піст, бо хотіла мати силу протистояти. Отже, я почала постити. Кожен день я шукала Духа Святого. Я говорила: Боже, я так потребую, я хочу мати Твій Дух, я стільки чула про Нього, але тепер я хочу знати Його особисто. Я знаю, що я недостойна, але молю Тебе, увійди в моє життя. Так я перебувала в пості і молитві, шукала Духа Святого. 3 дні я шукала Божої присутності. І одного разу я згадала, як приймала вечерю Господню в церкві. Тоді я взяла шматочок черствого хліба і трохи води, пішла в куток, стала на коліна і сказала Богу: Господи, цей шматок хліба символізує Твоє тіло, і ця вода, по моїй вірі, символізує Твою кров. Мені потрібна сила, будь ласка, змилуйся наді мною. Дай мені свій дух. Адже тепер Ти допомагав мені, але не маючи Твого духа, як я зможу продовжити перебувати у Твоїй присутності? Я з'їла хліб і випила воду, і в той момент на мене зійшла сила. Я не зрозуміла, звідки прийшла ця сила. Мене наповнив такий мир. З'явилась впевненість у тому, що Дух Святий в мені. Я не розуміла, що зі мною відбувалося. Я більше не думала про своїх дітей, що з ними. Я думала лише про те, що тепер Ісус в мені. Я сказала: Боже, допоможи мені вийти звідси. Я хочу повернутися до церкви, щоб євангелізувати, говорити людям про Тебе. Я почула голос всередині себе, який говорив: Я виведу тебе звідси, йди до виходу, йди, йди. Цієї ночі вони не пильнували. Я вийшла і почала йти. Вийшла до дороги і пішла. Я була там сама, я не знала, куди йти, просто була слухняна тому голосу. Аж раптом побачила машину. Я почала махати руками, аби зупинити її, і попросила: підвезіть мене до Дакару, але у мене немає грошей, щоб вам заплатити. Чоловік за кермом сказав мені: сідайте. Я не сказала, куди саме мені потрібно, але він привіз мене прямо до дверей церкви.
Пастори та служителі церкви знайшли для Асто Файо безпечне місце, де вона перебувала 4 місяці. Через її рішення слідувати за Ісусом, чоловік вирішив розлучитися з нею, і вся сім'я відвернулася від неї. Впродовж 9 років Асто не дозволяли бачити 5 дочок. На останньому засіданні суду їй все ж таки дозволили бачитися з дітьми. Старша дочка Асто вирішила жити з мамою і прийняла її віру. Сьогодні вони є служителями церкви та допомагають тим, хто стикнувся з гоніннями у своїй країні.
Я дуже вдячна Богу за все, що Він для мене зробив. Так, битва продовжується, але моє життя в його руках. Він єдиний позбавив мене від страждань і веде мене, аби спасти мою душу. І єдине, чого я хочу в цьому житті – дати іншим те, що я отримала від Господа. Тепер я молюсь за всіх, кого переслідують, і допомагаю їм отримати силу Божу і досягти вічного життя, і я не зупинюсь. Мене можуть знов зачинити в кімнаті, але ніхто не зможе зачинити Слово Боже, яке перебуває в мені.